Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, то немічні батьки не піднялися з ночі, і нікому спекти оладки без муки. Відчуй їх біль і страх, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись у землі.
О мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий. Ми зараз живемо хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань. Та не дай Боже нам часи безбожні люті, коли окрім їди нема других бажань.
Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю. І чи ми власний борг сплатили до кінця? Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям або жертовник той поклав свої серця. Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів.